Вітаю вас, маленькі художники та їх батьки! Скоро настане 2025 рік, рік зеленої дерев'яної змії. Змійка дуже цікава та особлива. Вона символізує мудрість, гнучкість та спокій. І знає, як перетворити будь-які труднощі в перемогу. Я запрошую вас намалювати свою чарівну змійку і створити свій особливий календар на новий рік. Давайте разом подаруємо змійці багато яскравих кольорів і теплих емоцій. Я підготувала для вас композицію у вигляді ось такого календаря з майбутнім символом Нового року. Ви зможете прикрасити його і повісити на видному місці або подарувати близькій людині. Ми розпишемо її традиційними елементами петриківського розпису, квіткою жоржиною, листочками, прикрасимо шишками, ромашками і ягідками. Запрошую до мого заняття. Почнемо розпис нашої композиції. Беремо пензлик, змочуємо водою, лишню вологу об серветку прибрали, набрали жовтий колір і зафарбовуємо серединку квіточки. Хай вони поки що висихають, а ми помалюємо все інше. І всі ромашечки, які також прикрашаємо ще нашу змійку квітами. Намалюємо пальчиком спочатку квіточку. Вказівний пальчик мочимо, у мене рожева фарба, малинова така, можете червону, помаранчеву взяти. У мене малинового кольору, і проводимо пелюсточку до серединки, натискаємо, щоб був відтиск, тоді наша пелюсточка буде об'ємна. Повертаємо плавно листочок, щоб квіточка вийшла рівненькою. Помили пальчик, витерли і сухим пальчиком набираємо зелену фарбу і будемо малювати листочок. Повертаємо до себе, щоб було зручно і ви не вимазались. Пелюсточку середню проводимо спочатку, потім бокові формуємо ось так от листочок, один коло одного. Далі беремо ватну паличку або піпетку. Я буду піпеткою, будемо малювати ягідки, наробимо тик-тик, натискаємо, щоб кожна ягідка була об'ємною і соковитою.
Ось такі овальні штучки, це в нас буде шишки. Шишки будемо робити також піпеткою. Піпеточку витерли, щоб вона була суха. Робимо тик-тик в коричневу фарбу. Починаємо малювати знизу, одну крапочку поставили, потім дві або три, скільки у вас там поміститься при вашому натиску. І отак заповнюємо форму, закінчуючи двома. Ось так наші зернятка готові. І так оздоблюємо усі шишки. Далі беремо пензлик, мочимо в зелену фарбу, кінчик жовтий, щоб було два кольори обов'язково, і прикрашаємо шишечку такими маленькими листочками по одному мазочку. Вже вимальовується гарна композиція. Ще помалюємо піпеткою, і у нас залишаються ромашечки. Будемо прикрашати нашу змійку. Вмочуємо тик-тик в блакитну фарбу по колу, по лінії, прямо по жовтому ставимо такі крапочки, це будуть пелюстки, і заповнюємо цю форму. Ось така композиція залишається нам прикрасити змійку. Хочете, розфарбуйте, хочете, можете її обвести. Я її обведу зеленим кольором, трішки змішаю з жовтим, щоб зелений був світленький, такий салатовий. І по контуру її просто трішки тоненькою лінією прикрашу. Ви можете залишити свою змійку такою, яка вона у вас є, і просто зробити її більш святковою і розфарбувати різного кольору лампочки хаотично, як вам забажається.
Останній штрих я доповню травичкою коло гілочок тоненькими травинками, петушінням і зроблю вже повністю свою композицію завершеною. Ви можете залишити так, без травички, але якщо хочете, можете прикрасити разом зі мною тоненьким пензликом з котячої шерсті або білочкою також самим тоненьким першим пензликом. Ось така в нас вийшла композиція, дуже весела і гарна змійка вийшла святкова. А я хочу вам побажати на цей рік, щоб він вам приніс тільки світло і спокій, а в серці радість, без суму і тривог. Бажаю вам тепла, злагоди в родині, щоб рік приносив вам лише щастя і добробут. До нових зустрічей! Дякую вам за вашу увагу!